Не минуло й місяця, як у селищі Середнє Ужгородського району презентували сучасне модульне містечко для внутрішньо переміщених осіб. А вже дванадцятого липня там для дітей відкрили інформаційний простір. Облаштували приміщення сучасними меблями та оргтехнікою в рамках проєкту «Шлях до безпеки та послуг», транспортне забезпечення і підтримка колективних центрів громадської організації «Гуманітарна місія Проліска».
Звернулися Ковчег миру за допомогою, а в нашому проєкті передбачена саме допомога в комп'ютерній техніці для того, щоб діти могли навчатися, отримувати інформацію. Ми закупили планшети, оргтехніку, принтер, а також меблі.
На базі модульного містечка мешкають сорок вісім людей. Всі вони вимушені переселенці, переважно з міст Маріуполь та Миколаїв, які знаходяться під опікою центру «Ковчег миру», засноване подружжям Оксани та Володимира Завадських.
На сьогоднішній день у нас різна категорія дітей. Це є дітки, які тут перебувають в нашому центрі з батьками. І є також діти, в яких батьки загинули в часі повномасштабної війни, і ми є їх опікунами. Є діти, в яких батьки з різних причин не змогли переїхати сюди в часі повномасштабної війни, коли ми вивезли дітей, то також ці діти є оформлені під опікунством.
Тож як діти, так і дорослі зможуть користуватися інтернетом, зв'язуватися з близькими в соцмережах, а діти, переважна більшість яких шкільного віку, навчатися онлайн.